Вітаю, товариство! Це «Факти без ілюзій». Програма, де ми називаємо речі своїми іменами. Сьогодні три історії, на перший погляд, далекі одна від одної. Непал, де люди повстали проти несправедливості і спроби влади закрити їм рота. Ізраїль, де озброєні громадяни зупинили теракт. І наша Херсонщина, де фермер Олександр Гордієнко власноруч збивав ворожі дрони і розміновував поля. Поїхали. Непал – це гірська країна з населенням майже 30 мільйонів. Вона фактично затиснута між двома сусідами-гігантами – Індією та Китаєм. Непал відомий туристам Гімалаями та Еверестом, а військові історики згадують гурхів, славетних непальських вояків, відомих своєю відвагою та незламністю. І саме в Непалі у вересні цього року вибухнули протести. Причина, на перший погляд, проста. Уряд заборонив соціальні мережі – Facebook, YouTube, Instagram, X, загалом понад 20, бо нібито ці компанії не захотіли зареєструватися та підпорядкуватися непальському законодавству. Насправді, це була спроба влади взяти під контроль інформаційний простір, бо все гучнішим ставало невдоволення громадян, особливо через життя дітей правлячої еліти, які на тлі тотального зубожіння, безробіття і занепаду економіки хизувалися всіма атрибутами свого солодкого життя у соцмережах. Нам з вами це все дуже добре відомо. Але влада прорахувалась. Бо спроба вимкнути соцмережі для молоді, яка виросла в інтернеті, була сприйнята не як регулювання, а як цензура та обмеження свободи. І саме ця соломинка зламала спину верблюда. Гімалайського, звісно. Спочатку на вулиці столиці вийшли студенти, потім сотні тисяч інших громадян. Протести швидко переросли у справжній бунт. Люди підпалили парламент, будівлю прокуратури, будинки президента, прем'єра, міністра внутрішніх справ, лідерів правлячої та опозиційної партії. Штурмували суди і навіть в'язниці, з яких втекли сотні ув'язнених. Влада діяла традиційно. До столиці ввели військових і запровадили комендантську годину, але все було марно. Поліція спершу відступала, застосовуючи сльозогінний газ і гумові кулі, а потім відкрила вогонь на ураження. В результаті щонайменше 30 загиблих і сотні поранених, але людей це не зупинило. І для влади почалося справжнє пекло люстрації. Урядовців забивали палицями на смерть, замикали в будинках і підпалювали, тобто лінчували як могли. Після такого можновладці швидко прийшли до тями. Прем'єр-міністр пішов у відставку, соцмережі, звісно, розблокували, міністрів звільнили. І тепер думають, що з цим усім робити далі. Але давайте подивимось на цю подію під іншим кутом, без ілюзій.
Непал – це бідна країна. У Непалі право громадян на вогнепальну зброю фактично відсутнє. Вогнепальна зброя взагалі заборонена для цивільних, ліцензії видають тільки у виняткових випадках. І сама процедура настільки складна і зарегульована, що для простого непальця вона просто нереальна. Єдине, що можна легально мати і носити, це традиційний ніж кукрі, символ гурків. Це виняток, бо кукрі – це частина їхньої культурної спадщини. Але, як ми бачимо, навіть повна відсутність зброї не завадила непальцям дати бій усім силовим структурам, бо коли кипить відчуття несправедливості, на зброю перетворюється все, що є під руками. А тепер давайте з Непалу повернемось в Україну. Я вже не раз читав у коментарях про непальців, от вони, мовляв, молодці, продемонстрували справжній дух народу. Я теж десь по-людськи на їхньому боці, але чітко розумію, що для України такий сценарій абсолютно неприйнятний. Чому? Бо у нас стільки зброї, що будь-яка іскра може спричинити не протест, а вибух небаченого масштабу. У нас війна. У нас п'ята колона разом з ворогом тільки чекає, щоб щось здетонувало зсередини, щоб ще підлити бензину і добити нашу державність. І тому дуже важливо, щоб до стриманості і витримки громадян України додалася стриманість української влади, яка має почути сигнали зсередини країни і самообмежити свої бажання все забороняти і все контролювати. Бо стриманість українців щодо протестів – це не на все життя. Картонки під офісом – це був перший дзвоник. Наступний може бути значно гучнішим. І замість єдності у війні ми можемо отримати хаос у тилу. І саме цього і хоче наш ворог. Тож наша сила у взаємній довірі. І саме тут дуже доречно згадати батька сучасної політичної філософії Нікколо Макіавеллі. Коли держава забирає у громадян зброю, це не робить її сильнішою. Навпаки, така влада демонструє недовіру до власного народу і тим самим слабшає сама. Той факт, що в Україні досі немає адекватного закону про зброю, а люди не мають права на збройний самозахист, це і є прояв цієї недовіри до того самого народу, який на собі тягне війну. Країни підпалюють не пістолети законних власників, а корупція, зневага, безкарність і гостре відчуття нерівності та несправедливості. Ось такий він урок Непалу. У Непалі люди вийшли проти несправедливості майже беззбройними. Їхньою силою була лише кількість і відчай. А тепер інша історія. Країна, де озброєні громадяни не випадковість, а частина продуманої системи безпеки – це Ізраїль.
8 вересня в Ізраїлі у Східному Єрусалимі стався черговий теракт. За даними екстрених служб, стрілянина почалася близько 10-ї години ранку за місцевим часом. Місце події – перехрестя Рамот, автобус маршруту 62. Звичайного буденного ранку люди чекали на зупинці, хтось же заходив у салон автобуса, коли двоє озброєних нападників відкрили по них вогонь. Один із них був перевдягнений під контролера квитків, і це дозволило йому залишатися непомітним до останнього моменту. Свідки описували стрілянину як навмисно спрямовану і на людей, які були в автобусі, і на тих, що стояли на зупинці. Терористи використовували пістолети-кулемети «Карло», саморобну зброю, що виготовляється в палестинських майстернях на західному березі річки Йордан. Саме ця зброя вже не раз застосовувалась у попередніх палестинських атаках. Попри те, що в Ізраїлі достатньо поліції, терористи завжди знаходять можливість влаштувати розстріли там, де її немає поруч. Ну, а далі сталося те, що й мало статися. Поганих хлопців зі зброєю зупинили гарні хлопці зі зброєю. Цього разу їх було двоє. Давайте подивимось відео початку атаки.
כמו יריות. וואי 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 וואי.
Зверніть увагу на таксиста, який фактично під кулями допомагає літній жінці залишити таксі. І ось на останніх секундах, цілком можливо, ми бачимо цих двох героїв. Зауважте, вже за одну хвилину після початку атаки люди зі зброєю почали діяти. За цей час не встигне приїхати ані поліція, ані спецназ. Отже, одним з тих, хто знешкоджував терористів, був офіцер з бригади Хашмонаїм. Він їхав у відпустку, був у цивільному, але мав при собі штатний карабін. І не тому, що вирішив підстрахуватися. В Ізраїлі це обов'язок. Усі військові, які знаходяться у звільненні чи у відпустці, зобов'язані носити свою штатну зброю. Це частина системи безпеки. Саме тому в Ізраїлі ви скрізь побачите хлопців і дівчат у цивільному з автоматами. Так, дівчат також, бо в ізраїльській армії служать усі. І це виглядає цілком логічно, враховуючи, які сусіди оточують Ізраїль.
Ну а другим, хто зупинив напад, був цивільний, учень Єшиви, який дістав свій пістолет і відкрив вогонь. Тому що був готовий, озброєний і розумів, більше нема кому. І саме це допомогло врятувати багато життів. Як на мене, це взірцевий тандем – професійний військовий і озброєний цивільний. Разом вони відреагували миттєво, не очікуючи на наказ, і саме завдяки цьому жертв було менше. Це не виняток і не щаслива випадковість. Це модель, яка працює в Ізраїлі. Бо озброєні цивільні тут не загроза, а продуманий елемент безпеки. Було безліч випадків, коли саме цивільні, маючи при собі пістолет, нейтралізували терористів і рятували життя людей. Наведу лише один з десятків прикладів. Єрусалим, 2017 рік. Терорист на вантажівці врізається в натовп солдатів. Більшість із них від несподіванки розбігається, а дехто гине під колесами. І раптом екскурсовод, який проходив поруч і мав при собі пістолет, відкриває вогонь. Спершу він стріляє по колесах, а потім по кабіні. Терориста вбито цивільним з власного пістолету. Загинуло четверо військових, але якби не озброєний цивільний, жертв було б набагато більше. Наприклад, як це було у Франції. Давайте згадаємо: Франція, Ніца, 14 липня 2016 року. Тисячі людей на англійській набережній святкують день взяття Бастилії. Раптом у натовп в'їжджає вантажівка. Водій навмисно рухається зігзагами, намагаючись розчавити якомога більше людей. Лише через 2 кілометри цього пекельного маршруту з'явилася поліція, яка обстріляла машину, вбила водія і тим самим зупинила атаку. Внаслідок цього терористичного акту загинуло 86 та було поранено 434 людини. Відчуваєте різницю? А чому так? Просто поруч не було жодної людини, яка могла власною зброєю зупинити покидька. Тож які висновки ми можемо зробити? Можна довго сперечатися про контроль над обігом зброї, але поки тривають ці дискусії, злочинці вбивають людей. І поки одні очікують на поліцію, інші вже стріляють у відповідь. Поліція не може бути всюди, вона приїжджає тоді, коли вже сталося лихо, і першими зі злочинцями стикаються звичайні люди, тому зброя в руках громадянина – це шанс врятувати себе та тих, хто поруч. І запам'ятайте, той, хто стріляє у відповідь, вже не жертва і не обов'язково нею стане. В Ізраїлі озброєні цивільні – це частина державної стратегії. Там це правило, і воно вже десятки разів рятувало життя. А в Україні такої системи поки що немає, але є люди, які беруть цю роль на себе. Один з них – фермер з Херсонщини Олександр Гордієнко, людина, яка стала особистим захисником своїх полів і людей.
5 вересня цього року на Херсонщині загинув фермер Олександр Гордієнко. Загинув на полі, там, де пройшло все його життя. Російський дрон атакував його машину, коли він працював поблизу села Урожайне Бериславського району. Він загинув, але встиг виграти битву за урожай. Чому я хочу розповісти саме про нього? Усі наші воїни – герої. Кожен, хто воює, чинить опір, заслуговує на вдячність та шану. Але приклад Олександра Гордієнка особливий. Олександр Гордієнко – фермер із Берислава, понад 30 років на землі, голова обласної асоціації фермерів і приватних землевласників. Людина, для якої земля була не бізнесом, а життям. У 22-му році окупанти розграбували його господарство, але він повернувся після деокупації. Почав із розмінування. Разом із командою самотужки вивезли з полів тисячі протитанкових мін, щоб знову можна було сіяти та збирати врожаї. Але небезпека не зникла. Русня влаштувала справжнє сафарі на хліборобів, вони били по комбайнах і тракторах. Щодня на поле прилетало кілька дронів. Влітку, у день його народження, ворог дронами знищив його будинок остаточно. Тоді Гордієнко вирішив боротися з дронами. Він продав «Мерседес» дружини і купив два найпотужніших комплекси радіоелектронної боротьби, які зміг знайти. Ну а ще рушницю і всю необхідну амуніцію. Відтоді його день починався о 4 ранку. Він брав із собою РЕБ, рушницю та їхав у поле. Це була його нова робота – бути особистим охоронцем трактористів і комбайнерів.
Його чути, як він летить. Його за кілометр чуть, що він деренчить. А на оптоволокні так той деренчить, як шахед. Тобто, ну,
Що ви робите в цей час?
що я роблю в цей час? <laughs> Ось я що роблю. Десята зарядка. Бо з двох зарядки можна промазати. Ну, я там 4 штучки вже їх збив, то скажу так, четвертий, а то шестий, сьомий патрон. З першого не виходить. Так що оце оптоволокно, тому що друге нічого не візьме. Працюємо, скажу так, стараємося. Ну і тільки я, всі, хто пішли працювати, стараємося своїми силами. Самі розмінували, вивезли біля 5 тисяч мін з господарства самі, противотанкових. Вивозили спочатку машиною, потім зрозуміли, що дуже багато. Є з відео, що навіть КАМАЗом, по 500 штук КАМАЗів вивозили. Розмінувалися, потім нас закидали Кабами, господарство розбомбили, прийшлося нам виїхати в степ, і ми зараз базуємося в степу.
Ви працюєте під дронами, самі їх збиваєте, самі їх.
Самі з ними боремося, да, знешкоджуємо, не трогаємо державу, розуміємо, дуже важко, війна, все ми розуміємо.
Уявіть, не солдат, не спецпризначенець, а фермер з рушницею та ребом зміг особисто знищити понад сотню ворожих дронів. І все це заради того, щоб його працівники могли вийти в поле, щоб його земля не залишилась мертвою. Гордієнко фактично розробив власну тактику з протидії дронам. На власному прикладі показав, що навіть цивільний може бути частиною оборони, якщо готовий брати на себе відповідальність. Його досвід мав би стати взірцем для мешканців всіх прифронтових районів, які потерпають від атак ворожих дронів, ну і у підготовці громадян до національного спротиву. Бо цивільні не безпорадні. Якщо є рішучість і системність, ворога можна бити. Я мав намір записати з ним інтерв'ю. Ми встигли навіть перекинутись кількома словами телефоном. Я дуже хотів, щоб він поділився своїм досвідом з іншими, але записати інтерв'ю, на жаль, ми не встигли. І від цього його загибель болить ще більше. Бо разом із ним ми втратили не лише справжню людину, але й носія унікального досвіду, який міг би надихати і допомагати іншим. Олександр Гордієнко був фермером, але став захисником. Він розміновував поля, аби вони знову родили. Він збивав дрони, аби вони не вбивали його людей. Він показав, якою ціною ми сьогодні маємо хліб, який так легко кладемо до кошика у супермаркеті. Це велика втрата, але й великий урок. Його приклад мусить жити і надихати інших. Товариство, на сьогодні це всі факти без ілюзій, тож поширюйте це відео. Зголошуйтесь до Української асоціації власників зброї та мережі вільних людей. Підписуйтесь на цей канал та підтримуйте його на МОНОБАЗі. Всі необхідні посилання ви знайдете в описі до цього відео. І пам'ятайте, вільні люди мають зброю. Далі буде.